Вітаю, сильний та нескорений народи. Раді бачити вас в ефірі головних новин Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». Для вас працює Любов Геращенко. Ми підсумували всі основні події за день та готові розповісти. Дивіться нас щодня у кабельних мережах Ростелеком, Ларта та Воля, аби знати більше. Судова епопея триває. Продовжуємо інформувати вас про розгляд справи Геннадія Дикого щодо махінацій з купівлею недобудови під ЦНАП. Нині триває дослідження доказів сторони обвинувачення. Незмінно дистанційно з Мексики на засіданні був присутній інший фігурант Павло Ходаківський. У судовій залі сторони проаналізували розпорядження міського голови про скликання сесії, за результатами якої ухвалили рішення про придбання нерухомості. Також обговорили стратегію розвитку Білої Церкви, експертизи, листи та інші документи, що стосуються цього процесу. Наступне засідання по справі призначили на десяте липня. А далі йтиметься про зарплати білоцерківських чиновників на період воєнного стану. Обов'язкове подання декларацій про доходи посадовців усіх рівнів скасували. Тож ті органи, які б мали контролювати їх фінансовий стан, нині спрямовують свої зусилля в іншому напрямку. Наш телеканал отримав квитанції виплат міського голови та всіх його заступників. Скільки ж нулів у травневих розрахунках, дивіться прямо зараз.
тринадцять тисяч чотириста двадцять три гривні. Саме така середня заробітна плата в Україні за даними Пенсійного фонду. А ось мінімалка встановлена вдвічі менша – шість тисяч сімсот. Проте ці цифри ніщо у порівнянні з доходами чиновників, які навіть під час війни мають непогані статки. Скільки ж офіційно заробляє мер Білої Церкви, його сім заступників та керуюча справами виконкому, давайте порахуємо. Для прикладу беремо їхній заробіток за травень. Очільник громади у попередньому місяці відпрацював двадцять два дні. Його посадовий оклад складає, як і минулого року, п'ятнадцять тисяч дев'ятсот гривень. Плюс премія майже у такому ж розмірі. Також бачимо, що у травні Дикий брав відпустку. Тож всього за минулий місяць йому з чотирма надбавками нарахували понад п'ятдесят п'ять тисяч. Зі своєї заробітної плати міський голова як благодійність віддав скромні дві тисячі чотириста двадцять гривень. У підсумку з усіма утриманнями йому виплатили майже дев'ятнадцять тисяч чотириста. Але додаємо сюди ще аванс і виходить разом майже сорок одна тисяча триста сімдесят гривень.
Перша заступниця міського голови відпрацювала у травні всього три дні, а ось решту перебувала на лікарняних, за які чимало отримала. Через це і премія лише тисяча вісімсот тридцять дев'ять гривень, а також три надбавки. Всього Інні Новогребельській нарахували понад п'ятдесят вісім тисяч двісті сімдесят гривень, але після утримань вийшла сума майже в чотири рази менша. Проте аванс у чиновниці більший, аніж у Геннадія Анатолійовича – тридцять одна тисяча. Тож і в підсумку за три робочі дні вона отримала понад сорок шість тисяч чотириста. Б'є зарплатні рекорди Олег Усенко. За місяць йому нарахували аж понад сто тридцять одну тисячу гривень. У цю суму включений посадовий оклад десять з половиною, така ж премія та різного роду надбавки. Усенко також ходив на лікарняні, за що отримав шалену суму – сорок шість тисяч п'ятсот гривень. Крім того, виділили йому ще й матеріальну допомогу – майже сорок вісім тисяч. Відмінусувавши від нарахованої суми податки, внесок, військовий збір, йому виплатили сорок тисяч сто двадцять дві гривні, плюс аванс, тож разом виходить понад сімдесят сім тисяч. Відповідальна за гуманітарну сферу міста у травні відпрацювала двадцять три дні. За цей період їй нарахували скромні майже сорок шість тисяч у порівнянні з Усенком. Але відмінусувавши утримання, вийшло менше дев'ятнадцяти тисяч гривень. Разом з авансом Возненко отримала майже тридцять п'ять тисяч. Вдвічі більше за попередню чиновницю нарахували Анатолію Кравцю – майже дев'яносто дві тисячі гривень. Аналогічно до попередніх колег, у його заробітну плату включені премія та надбавки, а також матеріальна допомога – сорок п'ять тисяч дев'ятсот тридцять. У підсумку після вирахувань вийшло п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Додаємо аванс і виходить понад сімдесят одна тисяча. Не гірше заробляє ще один заступник Дикого Юрій Савчук, що відповідає за військовий напрямок. У травні, крім зарплати, йому знадобилась матеріальна допомога сорок вісім тисяч гривень, а ще премія у розмірі посадового окладу і надбавки. Загалом бухгалтерія міської ради нарахувала йому майже дев'яносто сім тисяч, а після відрахувань податків ця цифра дещо схудла, але аванс вирівняв ситуацію. Тож до кишені можновладець поклав сімдесят п'ять тисяч сімсот гривень. Полярушу та Морському за травень нарахували орієнтовно однакову зарплату в межах сорока чотирьох з половиною тисяч. Не обділили їх також в умовах повномасштабної війни преміями та надбавками. Тож, вирахувавши податки та додавши до суми аванс, заробили посадовці по майже тридцять чотири та тридцять п'ять тисяч гривень відповідно.
А ось найменше, за даними міської ради, отримала керуюча справами виконкому Анна Олійник. За попередній місяць вона лише дванадцять днів ходила на роботу, проте відпусток та лікарняних не брала. Однак де ж була всі інші дні, незрозуміло. За місяць їй нарахували майже двадцять п'ять тисяч. Мінус податок і збір, тож загалом її зарплата склала майже двадцять тисяч. Підсумовуючи, маємо таку інфографіку. Загалом один місяць утримання білоцерківських віп-чиновників обходиться бюджету орієнтовно у чотириста тридцять п'ять тисяч гривень. У рейтингу зарплат бачимо, хто і скільки офіційно заробив. Пам'ятайте, можновладці – це лише функціонери, яким містяни делегували право забезпечувати життєдіяльність Білої Церкви. Проте, чи сумлінно вони виконують свої обов'язки за наші з вами сплачені податки, висновки робіть самі. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.
А що думають білоцерківці про рівень заробітної плати Дикого та семи його заступників? Чи багато чи мало обходиться бюджету утримання чиновницького апарату у майже півмільйона гривень? А також чи вважають доречним премії, надбавки та матеріальну допомогу під час війни в країні? Послухаємо.
У минулому е, місяці міському голові нарахували п'ятдесят п'ять тисяч гривень зарплатні. На вашу думку, це виправдана сума чи ні?
Я й не знаю, чесне слово, я в політику щось не лізу. Там видніше, звісно, може, багато, я не знаю.
Заступник міського голови, який відповідає за земельні питання, у травні місяці е, йому нарахували сто тридцять одну тисячу гривень. На вашу думку, чи гідні посадовці таких заробітних плат?
А давайте зробимо наоборот, дамо їхню, нам їхню зарплату, а ї, нашу зарплату їм віддамо. Я заробляю в місяць дванадцять тисяч, так я заробляю цими мозолями. А вони, вибачте, будь ласка, сидять сраки, од'їдають там і отримують такі гроші.
Ні, ні за що. Його поставить на середню. На середню, так як люди виживають. У мене сорок м, е, років, більше сорок чотири роки стажу, а я три з половиною тисячі маю пенсії, хоча оклади були хороші. Мені нічого ніхто не дав, поки я сама цими пучками не робила до сімдесяти років. За що йому? За що? Які його за те, що закривають? І з чого? Допомоги людям простим нема, а їм є з чого платити.
Міський голова і його сім заступників е, щомісяця, окрім зарплати, отримують ще премії, надбавки, матеріальну допомогу. На вашу думку, чи заслуговують вони на це в умовах повномасштабної війни?
Ні, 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 ні і ще раз ні.
Погано. <laughs> За що? У них були офіціальні якісь бумаги, за що вони це роблять? Не було.
Просто матеріальна допомога.
А людям, а людям як жити зараз?
сорок вісім тисяч.
Виживаєш на зарплату, ну там невеличку, ще діти, ще треба годувати, а вони своїх е, кумів, братів, сватів кормлять. Ні, ну це не хорошо. Треба допомагати людям реальним, які реально потребують допомоги.
Ну, я не знаю, які вони получають там допомоги і все. Ну, ми працюємо, не получаємо допомог. Так що я думаю, що всі повинні бути в однакових зараз, чи, ві- чи навіть під час війни, і, і в мирний час усі повинні отримати те, що заробили. А не одним надбавки, премії, все, а другі працюють і нічого не мають.
Для чиновників це нормальна зарплата. Ну, це не норма, ну я думаю, він повинен виконувати свої обов'язки на цю заробітну плату.
На вашу думку, він виконує обов'язки?
Виконує.
Першій заступниці міського голови за відпрацьовані три дні у травні нарахували понад п'ятдесят вісім тисяч гривень. Як ви до цього ставитесь?
Це вже не по-людськи зовсім. А тут бідні люди, нещасні, вони свій товар не можуть продати. продати. А є, вони такі, це взагалі, це поза межами закону, це таке не може бути.
Мало.
Чому?
Для такого міста, для такої територіальної громади це дуже мало. Якщо селищні голови собі по двісті тисяч премій виписують, то ви рахуєте, це багато?
Ну, як ви вважаєте, в умовах війни це доречні зарплати для наших чиновників?
Хай, блін, дайте лопати їм і хай поработають на городі.
Переглянути та дізнатися статус житлової субсидії тепер можна онлайн. Нововведення запровадив Пенсійний фонд України. Про це повідомила начальниця відділу обслуговування громадян номер три Оксана Бурімська. Інформацію про субсидію користувач може отримати в особистому кабінеті на веб-порталі держоргану. При призначенні грошової допомоги буде вказано розмір її нарахування, а у випадку відмови – причину. Як правильно користуватись такою можливістю, розповідає фахівець.
Зайти в особистий кабінет на веб-порталі, авторизуватися там можливо або за кваліфікаційним електронним підписом, або через Дія-підпис, або через ай ді гов крапка ю а, це перелік банків, за допомогою додатків яких можна також актив-, активізуватися і зареєструватися в особистому кабінеті. І заходимо у вкладочку «Мої повідомлення». Далі там будуть індивідуальні повідомлення, де і будуть розміщені ці повідомлення про призначення або непризначення субсидії, або її відмову. Наразі особистий кабінет наповнюється тими уже новими функціями, які перейшли до пенсійного фонду, і вже реалізовується більша можливість в отриманні тих чи інших документів через саме особистий кабінет.
У Білій Церкві завершився відкритий чемпіонат громади з пляжного волейболу. Кращими серед жінок команд стали пара білоцерківчанок Ільченко та Осипенко. Чоловічий п'єдестал очолив дует на чолі з Яндовичем. Загалом у змаганнях взяли участь двадцять одна чоловіча та вісімнадцять жіночих команд з Гребінок, Дроздів, Макарова, Малої Вільшанки, Узина, Фастова, Білої Церкви та інших населених пунктів. Крім того, вихідним у місті відбувся чемпіонат Білоцерківської громади зі спортивного туризму. У ньому взяли участь атлети місцевих клубів та села Дослідницьке. Відбулись змагання на території мікрорайону Гайок. Кращих спортсменів визначили у семи категоріях на дистанції першого та другого класу, а також зі скандинавської ходи. Не зраджуємо своїм традиціям і завершуємо ефір прогнозом погоди. За даними Укргідрометцентру, протягом тижня у Білій Церкві вона буде мінливою. У вівторок небо затягне хмарами, але повітря прогріється до плюс двадцяти п'яти в день. У середу температура опуститься на кілька градусів та вночі, ймовірно, йтиме дощ. Опади варто очікувати і у четвер, та попри це буде від чотирнадцяти до двадцяти двох градусів тепла. П'ятниця також не потішить ясним небом, до того ж очікується гроза. А ось субота та неділя будуть сонячними та без опадів. На термометрах показники сягнуть плюс двадцяти семи вдень, вночі сімнадцять. Наш ефір добіг до кінця. Я прощаюсь з вами до завтра, аби в цій студії розповісти ще більше важливих та головних новин міста. Не полінуйтесь поділитись з друзями та рідними сюжетом про зарплати міських чиновників, аби вони також знали про їх доходи і мали право вимагати вирішення ваших проблем. Також у коментарях залишайте свої думки з даного приводу. Ми неодмінно їх прочитаємо. Дякуємо, що довіряєте єдиному незалежному телеканалу Білої Церкви. До зустрічі!